Всім привіт з Одеси! Залітає до нас на продаж ось такий класнючий M L. Це в нас трьохлітровий турбодизель M L триста п'ятдесят на повному приводі, на автоматі, в гарній комплектації, в гарному сіренькому кольорі, тонований на оригінальних легкосплавних дисках. Дійсно обслугована автівка, повністю всі масла та фільтра поміняні, по техніці немає зауважень зовсім. Сів та поїхав. Любі перевірки на любому вашому С Т О, машина готова. Вся рівненька, як струна, вся в заводських зазорах, вся в колір, нічого не вибиває. Все дуже-дуже класнюче смотриться. Дивіться салончик. Чорна шкіра в ідеальнішому стані, як нова. Все чистенько, охайно, без потертостей. Ось такий стан стелі, є люк, стан дверних карт, вставки під дерево, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електропакет сидінь з пам'яттю положень, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Подивіться просто на стан водійського сидіння. Таке відчуття, як на ньому ніхто і не їздив. Дійсно, в салоні стан нової автівки. Датчики світла, датчики дощу по стандарту, повне мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, гарна мультимедіа з таким моніторчиком, є парктроніки, камера заднього виду. Все по автомобілю працює. Пелюстки переключення передач. Дійсно класна автівка. Хто шукав собі реально живий M L, ідеальний варіант для вас. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є Trade-In.